Звірівське мисливське господарство, назва, як то кажуть, говорить сама за себе. Тут прижилися плямистий благородний олені, лосі, зубри, дикі кабани, полюють вовки й лисиці. Щоби побачити всіх, звісно, треба мати велике щастя. А от олені іноді пускають ближче. Аби мандрівники не оминули звірів, лісівники проклали спеціальні маршрути. Можна пройти пішки, а можна проїхатися кіньми, машиною зась, аби не забруднювати повітря. Та й тварини їх більше бояться, а коня сприймають за свого. За провідника єгер звірівського мисливського господарства Віталій Случик. Він знає всі місця, де осідають звірі, і запевняє, ми їх таки побачимо.
От буває, що приїжджаємо на площадку, спереді олень. Дорогу переходить олень сперед. Ми завжди бачимо звіра. У нас не бувало такого, щоб ми не бачили звіра, не показали для туристів. Година часу, година півтори проїхати по лісі, декілька лісових кварталів, і ми оленів покажемо.
Люди не кажуть, що холодно.
Ні, не кажуть. Весело.
Але по дорозі ми натрапляємо на свіжі вовчі сліди. Це сигнал до дій.
Бачите, один, другий перейшов, і там третій. В один напрямок. Три різних сліда йде. Це три штуки точно. Вовк дуже хитрий і осторожний звір, він виходить раніше. Не вс-, буває, що не встигаємо флажити навіть. Тільки починаємо флажити вже, поки в круг квартала обійдемо, то чотири кілометри, і вже він вийде. Регулювати чисельність треба, щоб не було їх багато на угіддя. Бо коли дуже багато вовка, він багато звіра з'їдають. Вовк приблизно треба на одного вовка дорослого особину вісім-десять кілограмів м'яса в день.
Ще далі червоні плями на снігу. Неподалік над нами кружляють круки. Якщо є вовки, значить звірі наполохані, і побачити їх, тим більше відзняти, буде непросто.
Вовк був свіжий. Недавно йшов, того що рано, у нас п'ять годин пересадка спадати. Три пістолки.
Та олені не раз спостерігали за нашою підводою і іноді, ніби позуючи, перебігали попереду дорогу.
Того як нам
Щоб люди могли пізнати природу в природі, і є зміст таких екостежок, наголошує директор державного підприємства «Звірівське мисливське господарство» Сергій Бацим.
Сліди. Ну, бачите, свіжий слід.
Пройшовши цю стежку, можна отримати дуже багато інформації. Майже стільки, скільки за рік в навчальному закладі лісівничому. Там і розказано і про породи дерев, і користь лісу, і що з одного гектару можна отримати. Тут то найбільша популяція плямистого оленя в Україні. Тобто понад п'ятсот голів.
Поспостерігати за тваринами можна із таких вишок. Їх збудували для мисливців, коли полювання відбувається способом загону звіра, але найкраще чекати біля годівниць.
Ми заготовляємо дуже багато. Одна з чотири, так як сказати, оброки, чотири стежки сіна.
Скільки?
Це дуже багато. Ну, але за зиму воно все піде. А поросятам важко пережити зиму і великі морози. Коли великі морози, то їх треба більше годувати. Це і приманка, і підтримка для звірів у зимовий період. Ну, бо вони ще малі, і вони не можуть розкрити.
Для туристів їх підгодовують, і тоді шансів помилуватися дикою природою і навіть пофотографувати тварин значно більше.
Коли є джон силос.
Мандрувати можна наодинці, а можна чи то сім'єю, чи то компанією. У холодну пору тут обіцяють зігріти чаєм, прогулянки можуть бути абсолютно безплатними або за дуже символічну плату, якщо туристи без особливих забаганок.
Справжнім лісовим чаєм, як трави, трави зібрані тут. Вдома такого не приготуєш. Страва на, на вогнищі, вона пройшла димом.
Екологічні стежки одразу здобули популярність. Переважно сюди їдуть у вихідні, бувають іноземні туристи, а в будні ліс здебільшого відпочиває.